В рамках цього фестивалю запрошені солісти, от, наприклад, з Одеської опери, музиканти є з Дніпра запрошені, тобто це така трошки навіть командна робота. Ну і я з Києва, тобто це дуже цікаво, коли дійсно люди обмінюються досвідом. І взагалі хочу сказати, що всі музиканти, які лишилися, не поїхали за кордон, вони всі просто справжні патріоти України, і я просто в захваті від того, які вони і який дійсно гарний стан в оркестрі зараз.
Цей фестиваль, всі події би не стали без наших благодійників, які дуже нам багато допомагають. Перш за все, це стосується фонду Парамонова, з яким ми працюємо вже дуже багато років. Це дуже багато цікавіших проєктів було зроблено. І під час війни це нас дуже, дуже сильно допомагає. І це дуже велика, дуже така суттєва підтримка, без якої, ну, дійсно, це більшість всіх цих заходів не мало б збутися, тому що ми б це не мали б можливості чисто фінансово витягувати.
Харків та Україна відзначають 100 років з дня заснування Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка. Благодійний фонд Дениса Парамонова є незмінним партнером театру вже багато років, а зараз тут відбувається масштабний ювілейний фестиваль.